Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Пане Ігоре, якщо ви вже є, то з задоволенням хотілося б сказати вам доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Ігоре, головне питання от для мене особисто, хто все ж таки створив цю, як кажуть в НАБУ, процитую, високорівневу злочинну організацію? Хто стоїть на горі цього харчового ланцюжка? Ну, який висновок у вас напрошується, тому що від відповіді на це запитання, мабуть, може залежати і те, як далі справа буде рухатись. Хто в результаті має відповісти за це колосальне обкрадання держави?
Ну, я так розумію, що якщо ми дивимося на частину цих плівок, які сьогодні опублікували, то, мабуть, на такий статус може претендувати людина, відома нам під прізвиськом професор. Ну, мені так здається. Може, тому що я з наукового середовища, мені здається, якщо людину називають професором, то це я навіть якось намагаюся підтвердити статусі.
Зараз люди на Януковича подумають, що не приведи Господи.
Ні, ну, та, ні, той, вибачаюсь, той був професор, це трошки інше. Тут якби нормально написано, згідно стандартів української мови, що не може не радувати. З іншого боку, я так розумію, це писали детективи НАБУ, а в них, мабуть, теж з українською мовою все окей. Але тим не менше, дивіться, коли ми вже дізнаємося більше інформації, і в тому числі правоохоронні органи підтвердять, хто там є фігурантами цієї справи, ну, очевидно, що це, мабуть, якесь угрупування, як сказали детективи НАБУ і САП. З іншого боку, ну, ніхто ж не знімає в тому числі політичної відповідальності людей, які, я не скажу, що вони покривали, власне, це збіговисько, але, ну, може, вони не могли не знати, або вони робили вигляд, що не знають. Тобто тут історія буде мати ще дуже великі політичні наслідки, і мені здається, чим швидше з політичної точки зору на це відреагують, тим буде краще. Тому що якщо цього не відбудеться, ну, це закінчиться дуже великими проблемами. Ну, дивіться, тут же ж такий момент. Вже зареєстровані постанови про звільнення двох міністрів, які начебто фігурують на плівках. Я це підкреслюю, тому що там поки ситуація до кінця не зрозуміла, але начебто фігурують. Я тут мушу сказати одну дуже просту річ. Навіть якщо вони начебто фігурують, і, звісно, в нас є презумпція невинуватості, ніхто цього абсолютно не відміняв і так далі, мені здається, всі ці люди повинні піти просто завтра у відставку. Бажано за власним бажанням. Бажано за власним бажанням. Ну, може, пані Свириденко проявити політичну волю було б дуже непогано, як прем'єр-міністр України, і взяти на себе таку відповідальність і сказати, що хай вони йдуть і в судах чесно доводять, що вони до цього не мають ніякого відношення. Це перший момент. І другий момент, ну, я не знаю, як ви, я з нетерпінням чекаю сьогоднішнього звернення Володимира Олександровича. Мені здається, він повинен там якось сказати про ці речі і, можливо, навіть назвати деякі прізвища. Я вже бачив реакцію Офіса Радник президента пан Литвин написав, що ми підтримуємо подібні розслідування з дотриманням презумпції невинуватості там і так далі, але трошки цього замало по одній простій причині, тому що там фігурують люди, знов-таки фігурують люди, яких безпосередньо пов'язували з президентом України. Мені здається, що президент України на це якось повинен відреагувати. Ну, зокрема, наприклад, сказавши, що він готовий долучитися, якщо потрібно, до повернення головного фігуранта в Україну, який з незрозумілих, скажімо, причин сьогодні зранку прокинувся і вирішив, що йому терміново треба виїхати за кордон. І якось же ж виїхав, їхав же ж, мабуть, я так розумію, під час комендантської години. Знову виникає питання, а ну як він їхав під час комендантської години, да? Як він взагалі покинув Україну? Ну, от можна на цьому зосередитися. Колись Міндіч, до речі, літав, повертав Чернишова, можна тепер Чернишова відправити, повернути Міндіча. Якщо Чернишова, звісно, випустять з браслетом на нозі.
Тут питання ще в тому, ви кажете, от що скаже Володимир Олександрович сьогодні, але сьогодні так само багато хто згадує сказане паном президентом, коли він був ще тільки кандидатом на пост глави держави, буквально там, здається, за кілька тижнів. Тоді в нього в інтерв'ю спитали, власне, про Свинарчука, Гладковські, Свинарчуки, оця справа, яка стала такою певною мірою, мені здається, чорною міткою для президента Порошенка на той момент, так, призвівши от до того результату на виборах, який ми побачили в результаті. Процитую, от просто для наших глядачів. Тоді Володимир Олександрович сказав, якщо буде такий, як Свинарчук, я вважаю, що президент Порошенко на той момент повинен піти у відставку. І пояснює чому, бо каже, він партнер зі Свинарчуком, і далі. Він каже, відставка мала б бути, ну, лише першим кроком, далі кримінальне розслідування. Наскільки сьогодні доречні, пане Ігоре, такі паралелі? Ну і, в принципі, чи може Міндіч для Зеленського стати його власним Свинарчуком?
Ну, дивіться, з приводу паралелей. Якщо я не помиляюсь, президент України сам визнавав до повномасштабного вторгнення, що він дуже добре знає цю людину і навіть в його квартирі святкував своє день народження. Президент пояснив, як це відбулося. Мені насправді достатньо таких пояснень. Живемо в одному будинку, хлопці сказали, зайди там на секунду, я зайшов, мене Да, ні, насправді, дивіться, я насправді можу таке собі уявити, таке буває.
Я піднявся на пару поверхів вище, покликали.
Якщо ви реально живете в одному будинку, я зараз без сарказму абсолютно кажу, це може мати місце, да? Без жодних якихось питань. Але людина – співвласник 95-го кварталу. Людина, яка сама, я підкреслюю, сама журналістам до війни під час пандемії казала, що вона приїхала в офіс президента поспілкуватися зі своїм другом Андрієм Єрмаком. Це теж було, це він сказав. Людина, яка
Бо в нього є досвід розвезення продуктових пакетів.
продуктових наборів. От питання, правда, кому він розвозив продуктові набори, коли і з якої причини. Ну, окей, можливо, може мати місце. І людина, яка, я так розумію, хизувалася своїм знайомством з президентом України. Принаймні, люди, які знають, вони про це говорили. Я вже мовчу про те, що ця людина ледь не стала зятям Коломойського, походить, значить, ну, з тієї групи Коломойського, да, там, і так далі. Тому, ну, президент тримав медійні активи, да, і так далі.
Тримав його медійні активи, як от кажуть, зокрема.
І, до речі, людина, яка згідно класичних визначень, станом на сьогодні практично повністю відповідає такому поняттю, як олігарх. Але він чомусь не в рейтингу, чи там в реєстрі, вибачаюсь, не в рейтингу, в реєстрі олігархів, який створений, скажімо, в Україні. Ну, як мінімум, президент України, мабуть, якось на це повинен відреагувати і сказати, що ми дійсно вважаємо, що слідство повинно бути доведено до кінця. Якщо від мене, як від президента, щось потрібно, я готовий докласти певних зусиль і це зробити. Ну і можна ще згадати, там, здається, під час дебатів він сказав, що він комусь там щось буде рубати, руку, дві руки, там ще якісь речі. Ну, якраз час, мабуть, це робити. І, до речі, ще один момент, це ж стосується і урядовців, тому що всі прекрасно знають, чия людина по великому рахунку пан Галущенко. Без протекції офісу він не міг би з крісла міністра енергетики пересісти в крісло міністра юстиції, ще й зберігши повний контроль над Міністерством енергетики.
Пане Ігоре, тоді, от так, хто такий там Галущенко, зрозуміло, але від Галущенка ниточки тягнуться, власне, до от, помічника колишнього Андрія Деркача, офіційно визнаного держзрадника, зараз там сенатор Астраханської області, і, власне, він, оця людина, Рокет, Миронюк, прізвище, так, він там на плівках говорить про те, що він там якійсь пані платить зарплатню. Ярослав Железняк робить припущення, що це, власне, Світлана Гринчук. Тут питання, чи обмежується це тільки крадіжкою грошей, і зважаючи на той, як сказали НАБУ, артефакт у вигляді там чогось на книжковій полиці в обкладинці з там, що там, Служба безопасности президента Російської Федерації, чи тут мова не має стояти про те, що ще якась має як мінімум перевірка стосовно підозр у держзраді, чи це я накручую себе і не варто шукати чорних кішок?
Так. Ні, слухайте, якщо там задіяний Деркач, це автоматично державна зрада. Ну, слухайте, це людина, по-перше, зрадник, нинішній сенатор від Астрахані, так званий, да, Російської Федерації. І, слухайте, це ж 4 роки, доки триває повномасштабна війна, журналісти говорять про те, що Деркач зберігав вплив на енергетику. І називали журналісти, в тому числі людину, яку ми бачимо на екрані зараз, да, вони називали про це і казали, що в них є певні розслідування, якісь афільовані люди, якісь радники і так далі. Зараз фактично про це говорять прямо. Знаєте, я от мрію про одну історію, я розумію, що це, ну, наївно, мабуть, з мого боку. Було б дуже круто зараз, щоб Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура офіційно звернулася до нашої прекрасної Служби безпеки України з проханням про допомогу. І сказали би, що дивіться, в нас тут історія ще й про державну зраду, і про зрадника Деркача, може ви нам допоможете і якось долучитеся до цієї якби історії. Я розумію, що між ними є певні конфліктні моменти, які вони, так би мовити, ну, вирішують один з одним, але от в них є прекрасний шанс, щоб об'єднатися.
І виступити якби спільним фронтом. Ну, подивимося, чи буде така заява, тому що тут однозначно питання, пов'язані з державною зрадою, є. Ну, там, де є Росія, по-іншому бути не може. Це не може бути якась інша кваліфікація, це не корупція. Тим більше люди на тих плівках, які ми сьогодні почули, говорять про те, що вони щось там передають, гроші, передають в Москву. Тобто, <laughs> виявляється, ще й канал якоїсь передачі грошей був. Росіяни, по суті, заробляли в корупційний спосіб, очевидно, да, на енергетиці України під час повномасштабної війни. Ну, це ж просто на голову не налазить. Тому тут можна, очевидно, такими термінами оперувати і їх використовувати.
Як це може позначитись, власне, на, ну, чи не вдарить це, скажімо, про ті навіть відносні якісь такі поки що стабільності всередині країни, пане Ігоре? Тому що якщо, ну, це далі буде розвиватись, то ого, до чого це може призвести?
Все залежить від того, як влада відреагує. Дивіться, якщо завтра люди, про яких ми зараз говоримо, які потенційно можуть бути, потенційно, я підкреслю, да, фігурантами цієї справи, ідуть у відставку або вони відправляються в відставку, ну, там, з ними здійснюють певні там процесуальні дії, да, вони там в судах все це відстоюють. Президент каже, що у нас нульова толерантність, і вам треба Міндіч, ну, значить, спробуємо якось тоді дізнатися, де він, що він, і зробити так, щоб він приїхав в Україну і поспілкувався з правоохоронцями. Тоді це буде одна історія. Принаймні ми зможемо констатувати, що хоча б якось публічно намагається зберегти обличчя і діяти за правилами. Якщо всього цього не відбудеться, я боюся, що ми будемо стояти на порозі, знаєте, такої серйозної достатньо внутрішньополітичної кризи, якою, очевидно, будуть намагатися скористатися росіяни. Вони, до речі, це вже сьогодні робили, але, на наше щастя, вони дуже тупі і вони це роблять дуже тупо. Тобто вони навіть не розуміють, що той факт, що ми про це говоримо, і про це в нас, і цим нам займаються антикорупційні органи, це більше плюс, ніж мінус. Да? Тобто ми це не приховуємо, ми принаймні з цим боремося. І тут, я думаю, вони спрацювати якось на розвал не зможуть, але, ну, влада може отримати дуже серйозний репутаційний удар, який треба буде якось виправляти. І тут, ну, є варіанти шукати винних, перекладати на кого відповідальність. Є інший варіант. Якщо друзі винні, ну, значить, треба здати друзів. Врешті-решт, у Володимира Олександровича, в принципі, іноді це непогано виходило. Ми можемо згадати відому фотографію, де багато людей йде довкола нього, і скільки цих людей зараз залишилися з ним. Ну, питання просто в тому, що проти інших там ніяких справ не було відкрито, хоча по деяким точно треба було. Ну, наприклад, по колишньому очільнику СБУ. Ну, там безліч просто питань взагалі, да, але питання якби, ну, відкриті. А так по всьому іншому, ну, влада може зараз красиво зробити і ще й вийти навіть з якимись плюсами після всього цього. Але це потребує максимальної публічності, чесності, ну і, власне, розуміння одного дуже простого принципу, що всі рівні перед законом.
Дякую, пане Ігоре.